Відкриття нового приміщення відбулося завдяки шведсько-українській співпраці. На зустрічі були присутні надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеції в Україні Андреас фон Беккерат, керівництво області та міста, представники медичної галузі Буковини, науковці, група лікарів зі Швеції та Німеччини. У вітальному слові вони висловили вдячність колективу Angelholm за дієву допомогу у наданні буковинцям сучасних медичних послуг. Урочисто й піднесено підняли прапори країн, представники яких брали участь у будівництві та обладнанні нового приміщення за інноваційними технологіями.
С открытием этой клиники это рывок вперед. Это как э, несравнимо с тем, что было, когда мы начали пятнадцать лет тому назад здесь первые операции. Я сейчас увиделся и сам э, познакомился с новыми э, условиями. Я просто потрясен, какая работа здесь, какой труд здесь вложен.
This hospital, hospital now is one of the best hospitals for orthopedics in, in Ukraine, for hip and knee replacement, for spine surgery, arthroscopy, with a good, good European standard.
Ця лікарня, вона є найкращою в європейському стандарті якості по заміні кульшових суглобів, по заміні колінних суглобів та операціях на спині.
Поважні гості зауважили, це приклад великої інвестиції, перший пілотний проект, який започаткував новий напрямок у розвитку економіки краю, зокрема у медичній галузі. Адже сьогодні центр Angelholm надає широкий спектр послуг. Діють відділення діагностики, травматології та ортопедії, кардіології, хірургії та реабілітації.
Кожної людини є вибір, в тому числі і вибір отримати ту чи іншу і медичну послугу і так далі. Коли я подивився, що тут на потоці тут кожен день вісім-десять хірургічних операцій і так далі, я на початку переконався, що я як буковинець так далі буду оперуватися і отримати послугу тут. Все залежить від рівня фахівців, від ентузіастів, від людей, які з любов'ю, від технічного працівника, середньомедичного працівника, хірургів, адміністраторів, які відносяться до своєї роботи.
За оригінальні методики та конструкції центр отримав посвідчення на раціоналізаторські пропозиції та деклараційні патенти на корисні моделі і винаходи. Людмила Мельник, Андрій Бойчук, телеканал «Буковина».